Привіт, друже або подруга. Якщо ти зараз це дивишся, то скоріше за все ти маєш декілька хвилин допомогти Збройним силам України. Я знаю, ти переживаєш, що їдять наші бійці та бійчині. Так от, є одна проблема. Багато веганів та вегетаріанців, моїх однодумців, таких само, як я, стало на захист батьківщини. Але в Збройних силах України не передбачені веганські пайки. Як це зроблено в багатьох країнах НАТО, в Ізраїлі та Швеції і так далі, і так далі, в багатьох країнах. Це спричиняє багато дискомфорту. Люди не можуть нормально, повноцінно харчуватися тим вибором, який вони мають. Ми хочемо продовжувати не вживати в їжу тварин, і виключно за рахунок волонтерів це не можна робити постійно. Тому нехай зараз кажуть мої однодумці, дослухайтесь до них та підпишіть петицію за введення веганських сухпайків для Збройних сил України. Друзі, тепер вам слово.
Привіт, мене звати Арсен, з позивним Веган.
Мене звати Коля.
Мене звати Тополь.
Мій позивний Юзеф.
Мене звати Ліза, мій позивний Мавка.
Я веган близько трьох років.
Це моя етична позиція і мій спосіб життя.
Раніше я слідував веганству за станом здоров'я, але через неможливість волонтерам доставляти посилки на нуль довелося від цього відмовитися.
Змоги готувати практично немає.
Немає змоги роздобути веганську їжу, тому доводиться харчуватися сухпаями.
Нам життєво необхідно, щоб ви нас почули.
Споживання м'яса ще й після довгої перерви дуже негативно впливає на моє самопочуття. Це складно фізично і морально.
Ми просто хочемо мати можливість обирати рослинне.
Тому я прошу підписати петицію, поділитися з друзями і подругами і підтримати воїнів і воїнок Збройних сил України.
Підтримай петицію.
Ми хочемо зберегти свої етичні цінності, захищаючи Україну.
Все буде Україна!
Слава Україні!
Слава Україні!